Щоб залучати іноземні інвестиції, в Івано-Франківську працює Агенція регіонального розвитку. На першому етапі їхньої співпраці із громадами передбачене інформування про грантові програми у різних сферах за допомогою спеціального дайджеста.
Він є достатньо об'ємний, і я би хотів звернути до уваги представників громад, що його не потрібно друкувати. Тобто він є електронний і він містить поблоково посилання на грантові програми у сфері економіки та підприємництва, науки, інновацій, технологій, культури та туризму, охорони здоров'я, агропромислового розвитку, освіти, стажування, а також постійно діючі програми. По цьому дайджесту, по цих блоках, по кожному гранту є активне посилання. Тобто по електронній формі ви можете натиснути це активне посилання, і ця грантова програма, яка цікавить вашу громаду, ви можете перейти по прямій ссылці на цю грантову програму і з нею ознайомитись, а також ознайомитися з можливостями і вимогами по цій грантовій програмі.
Також агенція розвитку допомагає у створенні цифрових англомовних інвестиційних паспортів громад, систематизації та розміщенні їх на єдиному англомовному інформаційному ресурсі.
Нам вже почали надходити листи про те від окремих громад, що в них нема розроблених цифрових інвестиційних паспортів громади. Такі громади, ці громади, вони знають, про які я говорю. Я би їх попросив до 30 квітня розробити такі інвестиційні паспорти або самим, або звернутися за допомогою до нашої агенції, щоб до кінця квітня ми це питання закрили і всі громади області, які не мають розроблених інвестиційних паспортів, їх мали розроблені.
Також планується створення 20 найкращих інвестиційних проєктів області, які будуть запропоновані іноземним інвесторам та бізнес-асоціаціям. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».